Добрий день, мої милі друзі! Сьогодні я вам прочитаю нову історію, а називається вона «Подарунок». В одній далекій і красивій країні, у великому і неприступному замку жив юний принц. Він був добрим, але дуже непосидючим хлопчиком. Тато король запрошував до сина найкращих вчителів. Проте малий розбишака вперто не хотів учитися. Якось одного разу до них завітав купець з далеких країв. Він привіз із собою багато чудернацьких речей. Принц з неймовірним захопленням розглядав вітрину. Аж раптом йому на плече сіла небаченої краси пташечка. Бачу, ти їй сподобався. Вважай це моїм подарунком. Тільки це не проста пташка. Ти маєш гарно її доглядати, і тоді вона принесе тобі удачу. Пройшов час. Принц і далі не хотів вчитися, а пташечка почала хворіти. Щоразу, коли він лінувався на уроках, у неї опадало пір'ячко. Принц дуже занепокоївся, викликав лікарів, кухарі готували каші й відвари, але пташечці ставало все гірше. Тоді принц сам сів за книжки, щоб дізнатись, як допомогти пташині. І чим більше він читав, тим швидше пташечка одужувала. З кожною новою книжкою, яку принц вивчав, вона ставала більшою і красивішою. Принц настільки захопився навчанням, що став старанним учнем, а пташечка, доглянута завдяки його старанню і знанням, стала оберегом сім'ї і принесла королівству процвітання та довголіття. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.